Саме ця будівля для черкащан є уособленням тих історій з перебуванням Тараса Шевченка в Черкасах, та й взагалі втіленням великого українського поета. Очевидно, що історична цінність будинку і без цього достатня для його значення, та присутність тут самого Шевченка дає певну неповторність. Хоча, справедливо буде сказати, що певною мірою цей факт відволікає від, так би мовити, іншої історії цієї архітектурної пам'ятки. Будинок Цибульських – найстаріший з існуючих будівель міста Черкаси. Розпочалося ще у 1852 році, коли брати Юхим та Андрій звели півтораповерховий напівдерев'яний будинок. У 90-х роках XIX століття його перебудували на повністю кам'яний та вже триповерховий. Такою ми бачимо цю пам'ятку і зараз. Саме після цієї перебудови будинок став аж до революції найвищим в місті. Імена архітектора та інженера реставрації невідомі. В архітектурі будівлі спостерігаються признаки неокласицизму. Прямокутний будинок має два головних фасади, що акцентовані балконами. Стіни прикрашені дуже стримано. Лише третій поверх декорований рослинним орнаментом з тесаної цегли, а вікна підкреслені від'єдками, що виконані тою ж методикою. Вікна двостовпчасті, подовжені, що було також новинкою того часу. Дах огороджений балюстрадою і виглядає досить нарядно. Вгорі будинок увінчано невеликим купольним завершенням. Неможливо не торкнутися й самої історії перебування в будинку Шевченка. Тут він був під домашнім арештом під наглядом поліції. Було так. Арештованого у селі Пекарі Шевченка 18 липня 1859 року доставили справнику Табачникову. Брати Цибульські викупили за 500 рублів та золотий годинник. До 22 липня поет перебував у їх домівці. Після реконструкції кінця XIX століття другий і третій поверх віддали під приміщення Петербурзького облікового та позикового банку. Перший поверх займали крамниці, вони були мануфактурні, а потім навіть з'явився магазин зброї. За радянської влади у будинку довгий час розташовувались перукарня, магазин та міський банк. У травні 1989 року на честь 130-річчя перебування Шевченка в Черкасах, а також 175-річчя з дня його народження тут розмістився перший в Україні та світі музей Кобзаря.
Головним експонатом закладу є перше видання Кобзаря, що випущене в Петербурзі у 1840 році. Також до колекції входять кобзарі, які випускалися на різних мовах протягом вже 200 років. Ще тут традиційно зберігається незліченна кількість шевченківських листівок, медалей та значків. Щороку музей відвідують понад 50 тисяч людей. Наприкінці 80-х років ХХ століття будинок реставрували. Будинок Цибульських є однією з найголовніших архітектурних пам'яток Черкас. Велике щастя для нас, що ця будівля пережила буремні події ХХ століття і радує нас і зараз.
Будинок Щербини, теперішній палац одружень. Чудове місце для своєї садиби обрав цей підприємець. До речі, точно неможливо сказати його ім'я. В деяких джерелах Щербина згадується як Адріан Микитович, а в інших – Афанасій. Він був багатим підприємцем. У місті Щербину знали як інженера, депутата міської думи, грабаря. Звичайно, Щербина не був простим землекопом. Відзначився головою грабарських артілей і фізичною працею не займався. Він займався набором працівників, організацією роботи, підписанням договорів. Щербина зробив на цьому солідний статок. Повернемося до його особняку. За одними даними його звели у 1892 році, а за іншими – з 1907 по 1912 роки. На жаль, архітектор лишився невідомим, та все ж існує думка, що цей будинок створив архітектор Городецький. Сам Щербина проживав у цьому будинку недовго, з 1907 по 1912 роки. Його віддали в оренду повітовому земському управлінню, земська управа. Якщо я не помиляюсь, то це аналог сьогоднішньої райдержадміністрації. З 1919 року в будівлі розташувалися різні міські офіційні установи та партійні органи. Працював місцевий революційний комітет, а потім Рада робітничих, селянських і солдатських депутатів. У 30-х роках в колишньому особняку влаштовано будинок піонерів. <clears throat> За німців 41-43 роки тут розташувалася поліція та жандармерія. У післявоєнний період будівлю займали партійні та комсомольні органи, Черкаський міський комітет та комсомол. Потім знову особняк зайняли черкаські піонери. Це відбулося у 1959 році. Для них змінили внутрішнє планування. Реставрація відбулася у 1960 році. У 1978 році будинок перетворено на палац одружень. Чергова реставрація проведена у 1983 році. Ззовні змінили головний фасад, зробили широкі двері та вхідні сходи. Також був добудований на напівкругла зала. В результаті цього були втрачені зимовий сад та фонтан. Із забудовою навколишнього простору Дев'ятиповерховим будинком не стало будинку прислуги, вишуканих господарських приміщень, саду та кованого паркану, що огороджував особняк. Дивом лишилося лише дві цегляні колони, на яких свого часу була кована хвіртка. Остання реставрація проводилась з 2010 по 2011 рік. Проводилися ремонтні роботи та замінено забарвлення споруди на яскраво жовтий. У сквері за будівлею в листопаді 2011 році встановлено пам'ятник Симоненку. Він колись працював в редакції газети «Молодь Черкащини», яка розміщувалась тут.
Блакитний палац – це романтична назва, яка дана будинку народом. Насправді це колишній готель «Слов'янський», який був побудований або у кінці 19-го, або на початку ХХ століття архітектором Владиславом Городецьким. Хоча точно не доведено ні рік, у якому створений цей шедевр, ні те, чи саме Городецький був його автором. Оскільки телефон готелю знаходиться у довіднику за 1909 рік, то маємо крайню дату його зведення. Будинок двоповерховий, химерні башти, арки, гострі шпилі, манірні балкони. Саме через це його і називають палацом. Будинок зведений з використанням неоготики у романтичному стилі. Фасади будівлі перенасичені декором. Колони і пілястри стін переходять у казкові мінарети. Вікна виконані вузькими прорізами, прямокутними на першому і арочними на другому поверсі. Кілька разів будинок підлягав реконструкції, тому багато оригінального вже не збереглось. Та незважаючи на це, будівля має другу категорію серед архітектурних пам'яток і знаходиться на державному обліку. Як вже згадувалося, точна дата будівництва невідома. Також не стовідсотково відомий і замовник будівництва. Більшість схиляється до того, що палац створений для черкаського підприємця Скорини, але краєзнавець Василь Сташевич у своїй книзі «Застигла в камені музика старовинного міста» стверджує, що будинок замовив Щербина. Скоріш за все було так. Адріан Микитович Щербина, черкаський інженер, член міської думи, грабар, був замовником побудови палацу, а купець Скорина просто орендував другий поверх для відкриття готелю. Взагалі, про Скорину нічого не відомо. Оскільки його немає в телефонній книзі Черкас 1909 року, можна зробити висновок, що він не місцевий. Так от, він на другому поверсі відкрив готель під назвою «Слов'янське». Номера були оздоблені під віденський аристократичний стиль і були неймовірно красиві. Перший поверх орендував магазин годинників Зейгера та кондитерська «Константинополь». Жовтневий більшовицький переворот вніс свою специфіку до списку постояльців і цього будинку. У січні 1919 року тут містився штаб більшовиків. У 20-70-ті роки будівлю використовували знову як готель, але тепер він носив ім'я Дніпро. Тут також містилися декілька держустанов, нотаріальна контора, а ще кафе. Розроблявся проект перебудови приміщень під ляльковий театр, але відсутність коштів залишила цю ідею невтіленою.
Так, поступово будинок ввійшов у новий час. Почались 90-ті роки. Будинок був у занепаді, потрібна була реконструкція та традиційно не вистачало грошей. Все місто заразилося істерією через можливу втрату одного з символів Черкас. Та все вирішилось, будинок викупив Укрсоцбанк та провів там повну реконструкцію. Будинок приписують Городецькому, з цим можна погодитись. Достатньо лише поглянути на палац Добровольського в селі Тулин чи на церкву Святого Миколая в Києві, або на будинок із химерами, який точно створив великий архітектор, і майже всі сумніви розвіюються.